Ось такі бочки чи бак, як правильно буде, продають для того, щоб закачувати туди газ, ставити біля дому, вкопуєте в землю, бо просто ось так ставите, наповнюєте її газом. Якщо село не газифіковане, це так як в мене, немає газу, ну от така бочка на 1000 літрів, вкопана в землю. І або ви заправляєте і платите зразу всю суму за 1000 літрів, або вам ставлять лічильник, і ви платите за газ по лічильнику. Але це так, виходить, дорожче набагато. Такий газ, який привозять вам, либо заправляють, либо по лічильнику, він виходить дорожчий, чим той газ, який приходить додому по трубі. Але так як в селі немає газу, то є ось така альтернатива, якщо ви хочете опалювати газом. Або ставити котел на дровах, на пеліту, або сонячні панелі. Тобто альтернатив багато є. Но іменно в селі, в селах, а в Італії багато таких сел не газифікованих, ставлять от такі бочки. А ще можна мазутою обігрівати. Ставиш котел на мазуті і вперед. Мілюх. Мяу. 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 Кутик, кутик. Ну, така коробка мені десь виходить на вечір. Дровішок. Тепло хорошо йде. Да, Віль? У мене тут сонне царство. Віддихаємо. Надо їхати за пелітом, сьогодні субота. Для стуфи, а так не хочеться. Погода така погана. Напевно, пообідаю і потім поїду. Надо їхати за пелітом, Вілі. Скільки не лежи, пеліт сам не приїде. Ось така погода. Зібрався, їду за пелітом. Моросить такий мелкий-мелкий дощик. Нікуди мені сьогодні, звісно, не хотілося виходити, но надо. Бачите, яка в мене роза. І тут скільки рози. І ці всі треба якось їх почистити. Я б взагалі їх всіх викинув, звісно. А, і по поводу садка, по поводу дерев, я казав на прошлих вихідних, що на ці вихідні має приїхати папа, але, як бачите, погода не льотна. Значить, не приїде. Приїде на слідуючі вихідні.
Сподіваюся, на слідуючих вихідних буде сонце, тепло. І все ми тут з ним попідрізаємо. Ну і, звісно, вам покажемо. Ну, зараз їду за пелетом, куплю мішків 10. Я зараз так під кінець зими роблю експерименти. Купляю там по декілька мішків. Це то прошлий раз купив 10, цей раз куплю 10, но разного типу. І подивимося, який з них буде найкращий. І вже тоді на слідущу зиму куплю той, який найкращий. О, кричить машина, бо двері не добре закрила. Ну, поїде? А не їде. З ручника не знімається. Ну, давайте закриємо. О. Все, їдемо. Да, поїхала. Та ти що? Та ти що, я й не знав. Так, парктронік. То там колона. Так, піду трошки розгружу машину, освобожу місце. І їду за пелетом, потім покажу, що я купив. 4 градуса показує на вулиці. Противно, сиро, слякоть. Такою погодою вдома тільки сидіти. Завтра неділя, завтра точно вже нікуди не поїду. А сьогодні прям надо. Ось я вже навіть на місці. Зараз буду вибирати пелет. Ось і заїжджаю в своє село. Взяв пелета, 6 євро за мішок. Це цей раз самий дорогий я взяв, 7 євро. Попередній був 5,40, а хто пам'ятає осінню, то я брав за 4,20 вроді би. Постійно австралійський беру. Австралійський пелет, тому що, я кажу, самий кращий це австралійський. Коли я брав осінню, то був і український пелет. Український пелет був ще дешевший. Ну, десь, якщо брати самий дорогий і самий дешевий, то український був посередині. Я вже точно не пам'ятаю, треба дивитися відео. Я все знімав, так що кому цікаво, можете подивитися. І перевозив я той пелет на Renault Kangoo. Тільки не на цьому грузовичку, а в мене був попередній пасажир, на пасажирі перевозив. А ви пишіть в коментарях, в Україні отаплюють пелетом з туфами, так як тут в мене, чи ні? Так як тут в мене, так як тут в Італії. Було би добре, напевно, якщо б котел поставити на пелету, на дровах, то взагалі була бомба. А з часом сонячні панелі, повністю електрика.
Там далі центр села, але ми туди не поїдемо. Ми зараз за цією церквою повертаємо праворуч. Праворуч. Лежащих цих мінтів тут до холєри. Щоб не ганяли. А то вони тут люблять поганяти по таких вузеньких вуличках і ще й ганяють. Ну що, купив я в цей раз ось такий. Як і називається, Binderholz Pellets. Якось так називається. 10 мішків на експеримент. Зараз треба буде його розгрузити, занести туди в сарайчик. Бо, як ви пам'ятаєте, з тої сторони я не можу заїхати, там було б взагалі 2 метри для розгрузки. Там сильне болото, хто мене дивиться, то знає. Треба туди чуть проїхати, там ще один якби є двір, де теплиця, де городи, все інше. Ну там болото, тому що дощі, дощі, дощі. А тут треба буде трошки лестницю зробити. І зараз якби заїжджаю в центральний заїзд. Самий перший пелет купив теж австралійський, австрійський Резета. 80 мішків я купив. Сьогодні я купив ось це 60. 60 євро віддав за 10 мішків, тому що він по 6 євро стоїть. А цей, от не пам'ятаю, треба відео дивитися, скільки я за нього заплатив. Здається, мені 4,20 я за нього заплатив. Тут така горка була велика, майже до тої перемички. Так, ну що, пішов розгружати остальний пелет. І зараз вам покажу мішок, який був перед цим. Розгрузив я пелет. Пам'ятаєте, вам показував бак для газу, який встановлюється в домі, в частному домі. Ось тут він такий бак, тільки закопаний в землю. Вогнегасник, там кришка відкривається. Приїжджає машина, заправляє той бак. І я вже плачу по лічильнику. Так само і сусіди мають. Або пелетом, або дровами, як бажаєте. Ну, кухня по-любому треба, щоб газ був. Воду в душ нагріти, воду помити, тепла вода, щоб в домі була. По-любому газ треба. От звідси він і черпається. А ось тут уже стоїть мій лічильник, труби виходять знизу з землі через весь двір і от сюди. А тут, значить, мій. Тут котельня. Ну, тут навіть тепло. Ось мій котел. Такий, як в квартирах стоїть, в частних домах. І от пішла розводка по трубам наверх, тому що наверху я. А зараз ми внизу.
Ну, було непогано би замінити цей котел на пелет, щоб прийшов сюди, засипав пелет на сутки, і він тобі гріє. Побачимо, може, колись так і буде. Ось там виходить одна кімната, там виходить вон спальня, де ми з котами на кроваті лежимо. Так, загружаю своє робоче обладнання назад. Йду в дом, покажу вам, як я чистю камін, почистю стуфу, засиплю пелет новий, який сьогодні купив. Подивимося, як він буде гріти. Ну і на сьогодні все. Будемо віддихати. О, віддихаєш, баранча? Молодець, віддихай. Що, помощники? Значить, оце все зараз буду вигрібати в совок. Отак щіткою, бо пилісоса немає для такого діла. Потім витягну цю штуку, ванночку, теж все змету. І побачимо, що вийшло. Мішок, завжди мішок, вони стандартні, на 15 кг. Значить, звідси я вже позмітав, ось що у нас вийшло. Витягуємо цю ванночку, витягуємо ось цю ванночку. <clears throat> Еле ти не мішаєш. Висипаємо. Чуть-чуть розсипаємо, нічого страшного, потім позамітаємо. Ось така вона. <clears throat> Ну і потім ось тут наше остається по углах. Щіткою в совок вимітаю. І виходить весь наш попіл з двох мішків. Небагато, да? Зараз ще помию вікно і будемо запускати. Вікно миється дуже добре і просто. Я беру ось таку бумагу, намочу один кінець, для того, щоб потім цю бумагу взяв і викинув. Бо з тряпками треба їх потім стирати, більше геморою. Пару раз так мокрою витру, сухою теж. Так. Це перший раз, і потім ще один раз. Точно так же, щоб не було розводів. І буде вікно чисте. Цю стуфу я купив в прошлому році за 800 євро, і вона розчитана на 80 квадратних метрів. Звісно, в мене тут більше 100 квадратних метрів, але в мене є ще ж камін. Правда, Оскар? Зараз підемо чистити камін і побачите, скільки буде відходів від дров, набагато більше. Оскар, ну що ти? Ну, 5 копійок тобі треба поставити. Ну, молодець, молодець. Так, дивіться, тут, значить, поки що почти пусто. Зараз засиплю сюди повний 15-кілограмовий мішок должен зайти прям зверху. Ось і заліз весь. <laughs> Оскар по голові получив. Весь 15-кілограмовий мішок. Запускаємо.
Так, що він у нас показує? Яка температура? 21,5 зараз в домі. Зараз через декілька минут він запуститься. Ось цей пелет, який я купляв попередньо, 2 неділі назад, теж 10 мішків. Норіка пелець, теж австрійський. 5,50 за нього заплатив. А за цей, напоминаю, 6 заплатив. І якщо між ними не буде ніякої різниці, то, звісно, я буду купляти тільки цей. Ну, а той пелет TerraZ, який в сараї, я вже не буду купляти, то він не дуже хорошо гріє. Оскар, ну ти прям везде 5 копійок із свого носа, ну кругом тобі треба поставити. Значить, тут вікно я цей раз не буду мити. Повигрібаю тільки цей попіл. Ось в мене є відерце. Повигрібаю сюди. І вчора я спалив майже цей весь повний ящик. Трошки ще осталось, сьогодні теж буду топити. Ну, то ви бачите, яка погода. Треба, щоб в домі було тепло. Так, о, давай. Киш-киш. Зараз <clears throat> почистю і покажу, наскільки наповниться це відро. Є в мене тут всякі приспособи. Ось вони. Цим я перемішую. Ну, коли там вже дрова горять, і я їх поправляю цією кочергою. Зараз мені треба ось цей совок, щоб звідти все забрати. Теж в мене є щітка, так як і ось вона, так як і пристухи. Замітаю все на совок. Ну, це буквально максимум 5 минут і буде чисто. Оскар, бляха-муха. Ну, киш. Давай. Давай, тікай, Оскар. Ну, верхню частину я вже почистив. Ось що у нас вийшло в відрі. І тут ще є нижня частина. Зараз ще звідси заберу. І все, камін чистий. Все, камін вже чистий. Ось тільки вийшло попілу. Пізніше піду наберу дров. Будемо розпалювати камін. Покажу вам процес розпалювання. І так, зараз у нас, давайте подивимося на годинник. Зараз у нас скільки? 4:40. 4:40. <clears throat> Засипали ми пелет, давайте 4:40, да? Тільки він почав розгоратися. Ще толком не розгорівся. Коли засипаєш, то бачите, трохи є пилі зверху. Можна ось так протерти. І нормально. <clears throat> Ще він не розгорівся. Засічемо время. І будемо дивитися, наскільки тут пелет цей просідає, за який час.
Щоб ви мали розуміння, наскільки його хватає. Ну, а поки тут це все розгоряється, він ще не розгорівся так, як потрібно. Піду в сарай, доберу картошки. Буду сьогодні жарити картошку. Картошка наша, з нашого города. Що, Віллі голодний? Віллі голодний, а барон то взагалі завжди голодний. Погода не альо. Субота. Ну, що маємо, то маємо. Значить, камін буду розпалювати десь о 6 годині вечора. І заодно подивимося, скільки згорить пеліта. Дров у мене не так то й багато вже осталося. Ну, на місяць хватить цих дров. Я не кожен день зараз отаплююся. Коли морози були, то кожен день палив, приходив з роботи і розкочегарював камін, стуфа. А коли вдома нікого немає, то і стуфа, і камін виключений. Коли спати лягаємо, теж все виключаємо. Ну і в домі доволі так тепло. Так, це у нас ківі, не путайте. А це у нас картошка. Якщо картошка проростає, ось так, да, в сарай, що потрібно її обламлювати, чи хай так і проростає? Чи потрібно обламлювати це все? А то вона вкус свій тіряє. Сподіваюся, мені ще щось останеться, щоб висадити. Якщо не останеться, то купимо. Картошка, бачите, яка? Який урожай був, дивіться, яка тут. Ух! Якщо з рукою зрівняти. Давай візьму тебе теж. Ну, а це та частина двора, де болото. Де болото. Того ми поки ми сюди не заїжджаємо. Ну, тут якось мені більше подобається цей заїзд, коли сухо, нормально. Картошку я набрав. Давайте вже й наберу дров, щоб вже більше не виходити на вулицю. Ну і такого ящичка мені десь приблизно хватить. Я почну розпалювати в 6, 6,5 вечора. Ну, до 11, до 12 ночі мені хватить цього ящика. Я маю на увазі, що не буде ця купка до прям 12 ночі горіти. А вона згорить, ну, до 10, до пів одинадцятого, а потім вже остальне там жар буде, і ще жар буде давати хорошо тепло. Ну, як пам'ятаєте, ось є Виходи в каміні, потім такі ж самі виходи в кухні, в коридорі, в спальні. Включається вентилятор внизу під каміном. І це тепло подається по дому. Да, Оскар? Ти все знаєш? Все розказав? Молодець. Буде картошка сьогодні жарена. Да, Вілюха? З чесником. З огірочком домашнім. Ну що, стуфа вона вже розгорілася повним ходом. Дає тепло, ось дує, так прям жарить хорошо. А ось мої затрати на газ. Газ я, пам'ятаєте, використовую тільки в кухні, купатися, ну, тепла вода, посуду мити, купатися в ванні. Тобто <clears throat> не отаплюємо. Якби котел, ви бачили, є, але ми не отаплюємо, да, Оскар? Так, за кожних 2 місяці приходив отакий рахунок. Послідній мені прийшов на 124 євро, а перед цим був на 181 євро. А якщо б я отаплював би весь дом газом тим, яким в землі, GPL, то тут би, мабуть, цифра була б кожного місяця по 500 євро. Так, світло 121 євро кожних 2 місяці. Ну, в зависимості, скільки ви використали. Ось приблизно такі розцінки у нас тут в Італії. І значить, самого газу я спалив на 97 євро і 15 копійок. Потім за послуги ви платите їм 5 євро, потім налог 22,47. І в кінці сума виходить 124,62. Оскар! По жопі прийшов пополучати. Боже. Ну що, пройшла вже година від того, як я засипав пелет, засипав 4,40, зараз 5,40. Давайте подивимося, наскільки він просів. Не знаю. Візуально мені не знаю. Щось мені кажеться, що просів так, що візуально непонятно, просів він, не просів. Ну що, пройшло вже 2 часа, і давайте подивимося. Ну, тепер вже видно, що просіло. А тепер приступаємо до каміна. Значить, мені треба ось такі штуки. Це якби для розпалу. Так, виставляю ось так. Ось так. І потім зверху ставлю дрова. А ти от не можеш помовчати, ні? Ну, звісно.
Так, вибираємо. Цей такий покрупний поставлю в кінець. О, що я знімаю? Так, ці такі поменші поставлю в начало. І можна підпалювати. І потім зверху буду накладати інші. Так, ця коробка у нас вже закінчилась. Давай дістанемо. О, у мене є, я ж приготував. Опс. Так, другої руки нема. Якось треба буде ось так. Тобто друга рука є, вона зайнята, третьої нема. Так, підпалюємо цей кусок. Пішов. Давай. Розгоряйся. Я поставлю його до інших. І воно по цепочці піде розпалюватись і буде розгоратися. Будуть розгорятись всі дрова. Давай піддувало ще відкриємо. О, Вілюха на помощь прийшов. А ти мовчи. Так, тут у нас вже сильно крупні. Там теж сильно, ну давай вже сильно крупні. Ось так. Ось так поставимо. Цей поменше сюди, ззаді можна поставити. Ну, остальні вже потім будемо підкидати. Ну, а поки там камін розгоряється, я піду чистити картошку. Тепло з каміна буде виходити в кухні через той отвір. Я вже показував, ну покажу ще раз. От в коридорі отвір і в спальні. І ось в спальні. Ось так в мене закінчується субота. Зараз буду їсти, дивитися телек. Ці вже коні поїли, не голодні. В домі тепло, Вілі. Що, грієшся тут? О, це вже пішов новий пеліт, теж хорошо гріє. А ну що в нас по часу вже пройшло? Значить, в 4:30 я засипав. Раз, два, три. 3,5, 3:40 десь. Ну, через 20 минут буде 4 часа, як я засипав пеліт. Давайте подивимося, скільки пішло. Ну, пішло, пішло. Надо буде дров підкинути чуть-чуть і поправити ті, що там є. Значить, відкриваємо так легенько, по чуть-чуть, щоб тяга пішла, а то якщо різко відкрити, то дим піде на комнату. Так, давайте поправимо це все. О, супер. Супер, супер, супер. О, як тріщить. Ну і все, грій. Тепло йде.
Ось так. Такий у мене суботній вечір. Сьогодні у нас вже неділя, 2:20. Дождя вроді би немає. Цілий день. В першій половині дня навіть і сонце було. Да, Оскару? Барон на балконі віддихає. Де сонце немає? Ти ще не замерз тут, барон? Ось така погода сьогодні у нас. Завтра понеділок, на роботу. Ну а на сьогодні все. Коментуйте, лайкайте. Пока-пока.